Доброго дня! Сьогодні у нас історія про Мауглі. Книга джунглів. У джунглях з густого гілля звисали ліани. Глибока тінь від високих дерев лягала на зарості при землі. Вздовж річки крізь хащі крадькома пробиралась пантера Багіра. Вона була чорна, мов сажа, і майже непомітна у напівтемряві. Зате її пильні котячі очі вловлювали найменший рух довкола. Раптом пантера зупинилася, вгледівши незвичайну істоту. То було людське дитинча. Воно спало, сповите, у кошику на носі затонулого човна. Багіра пожаліла людську дитину і обережно винесла кошик на берег. Вона пригадала, що неподалік у джунглях живе вовча зграя. Зграя часто приймала вовченят, які залишилися без батьків. Отож Багіра віднесла кошика з немовлям туди, де жили вовки, і залишила поблизу їхнього лігва. Вовки зраділи, знайшовши дитину. Вони назвали хлопчика Мауглі. Минали роки. Малюк підростав. Зграя навчила його розмовляти мовою звірів та поводитися як вовк. Мауглі вмів бігати, як вовк, чухати за вухом, як вовк, навіть гратися так, як це роблять вовки. Одного дня по заростях пронеслася лиха вість. Великий тигр Шерхан, гроза джунглів, почувши про хлопчака, надумав його з'їсти. Треба було щось робити. Увечері біля гірської скелі зібралась вовча зграя, прийшла й Багіра. Тут небезпечно. Мауглі повинен негайно залишити джунглі і піти в село до людей, вирішила вовча рада. Проте Мауглі любив джунглі, зовсім не бажав жити в селі. Тому вдосвіта, коли Багіра ще спала, малюк потак утік вглиб дикого лісу. Ідучи, він почув, як хтось наспівує: «Бата-буді, бата-педем, добре в лісі будь ведмедем». Це співав веселий і приязний ведмідь велетень Балу. Балу й Мауглі швидко подружились. Удвох їм було весело. Вони танцювали й плавали в річці. Але якось хлопця помітили мавпи і здійняли шалений галас від здивування. Перш ніж Мауглі зрозумів, що сталося, волохаті мавпячі лапи схопили його і перенесли на верховіття високо-високо над водою. А там капосні шибеники притягли малюка до свого короля Луї. Той глянув уважно на диво хлоп'я і сказав: «Воно схоже на мавпеня». «Я не мавпеня», – закричав обурений Мауглі. «Я з вовчої зграї». Але король заходився танцювати, крутячи Мауглі довкола себе. І так, і сяк. Решта мавп підхопила танок і пішло-поїхало. Тим часом Балу погнався за мавпами, ледь вихопив хлопця з їхніх цупких лап. «Ти, людське маля», – сумно промовив Балу, – «і в джунглях тобі не місце. Твоє місце біля людей».
Розгніваний, Мауглі теж втік від Балу і подався геть. Та сам того не відаючи, хлопець прибіг туди, де спочивав Шерхан. Тигр люто вишкірився і проричав: «Радий тебе бачити, людське щеня! Ти будеш мені смачним обідом!» Але щойно Шерхан зібрався стрибнути й з'їсти Мауглі, як хлопченяті на допомогу приспів Балу. Ведмідь зухвало схопив тигра за хвіст і став тримати. В цю мить дерево поблизу розчахнула блискавка, і воно загорілось. Шерхан нічого не боявся, крім вогню. Мауглі вхопив палаючу гілку, підпалив тигрові хвоста. Нажаханий Шерхан миттю накивав п'ятами. Невдовзі примчала Багіра, яка всюди шукала Мауглі. Разом із Балу вони переконали хлопчика, що йому слід жити поряд з людьми. Наступного ранку вони підійшли до річки, що протікала поряд із селищем. На березі дівчинка набирала воду в глечик. «Піду поговорю з нею», – зачаровано промовив син джунглів. Балу і Багіра полегшено зітхнули. Тепер хлопча буде в безпеці. Дякую за увагу. Все буде Україна!